Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. І як ви зрозуміли з назви даного відео, в цьому відео буду говорити про нову для мене пряжу, пряжа Северяночка. Уже неодноразово на просторах Ютубу українські в'язалочки говорили про пряжу Северяночка. Я все слухала, слухала, все <laughs> мотала на вус. І так як я людина, яка не піддається ніяким рекламним акціям, провокаціям і так далі, я тримала себе в руках, щоб нічого не купити. Але останнім часом досить багато відео, де дівчатка, як то кажуть, співають дуже, <laughs> дуже гарно про цю пряжу. І в них дуже гарні відгуки про цю пряжу. І я вирішила замовити нарешті і спробувати. Ще тим більше у нас є шкарпеткова скринька дизайнерських бажань, де ми в'яжемо шкарпеточки, і там є категорія «Нова для мене пряжа», тому я вирішила, що спробую саме з цієї пряжі. Вона для мене нова, я з неї не в'язала, тому я замовила. І мене, як то кажуть, спонукала. <laughs> Вже останньою краплею я трималася, трималася, поки я не переглянула канал ЛенаАсорті, де вона говорила, що по хорошій ціні купила цю пряжу. Я перейшла до цієї дівчинки, задала, це Юлія Верпета на просторах Фейсбуку. Я знайшла її, задала їй питання, вона поскидала, що у неї є, по яких цінах. Ціни дійсно приємніші, аніж продається де-інде. І я вирішила замовити. Замовила звичайну, ось таку. Чомусь прийшла без етикеточки, ну, але яка різниця? Можливо, етикеточка порвалася, адже вони такі не дуже... Ой, вибачте, заштовхала вас. Вони не дуже такі, знаєте, ну, кусочок бумажечки, папірець такий. Можливо, при великих об'ємах вони просто прийшли в негодність, і людина їх вирішила скинути. Ну, вона, принаймні, вона фото виставляла, також вони без етикеточки були. Замовила собі дві такі пасмочки. Одну я вчора вже перемотала. І я вирішила не мотати на столі, я взяла стільчик, і зараз я вам покажу, як це відбувалося.
Ось так відбувалося перемотування. Досить швидко я виконала цю роботу. Нічого не заплутувалось, нічого я не відрізала. І коли я зважила, то один моточок я намотала одразу 100 грам і зважила, а інший у мене получився 89 грам. Тобто виходить, що в пасмочці 189 грам. І я була приємно здивована тим, що заявлено у виробника 250 метрів, ну да, 250 метрів на 100 грам, 500 метрів в пасмочці. Але ця ниточка набагато тоньша, аніж та, з якою я в'язала з бобінної. Там заявлено 300 метрів у 100 грамах. В чому така різниця? Але вона там іде з акрилом. Можливо, із-за цього вона тоньша. Ну, хоча вона повинна бути більше її метрів тоді повинно бути. Ну, не знаю, в чому така закономірність. Десь тут хтось неправильно щось говорить нам. Ну, хоча отут на 250 метрів воно схоже. А в тій я б сказала, що вона товща, її десь, можливо, 200 метрів замість 300. Ну, але на пару шкарпеток їх 100-грамового моточка і того вистачає. Далі я ще замовила одну пасмочку, але це вже не пасмочка, а перемотаний ось такий клубочок білого мериносику. Він заявлений як білий, але він, ну, на фоні антрациту, то він, можливо, і білий, а так він, мені здається, більш такого молочного кольору якогось. Він навіть і не молочний, а якийсь такий грязнувато-білий. Так, присутні соломинки, он ви бачите, так? І Валюша з каналу Житейське зв'язання з Валентиною, вона говорила, що їй дуже складно мотати цей мериносик, тому що він заплутується. Ось таку ниточку вона мотала, чисто шерсть вона мотала гарно, нічого в неї не заплутувалося, а в якомусь із моточків, там, здається, синій вона мотала, в неї було багато обрізків. Я потім згадала, що колись хтось із дівчат писав, що потрібно пасмочки перемотувати, якщо немає моталки такої, щоб розкласти ці пасмочка, на перевертати стільчик. Ну, я, звісно, таким самим способом, як в попередньому <laughs> відео я вам шматочок вставляла, надягла на стільчик і ось що з цього вийшло.
І хочу вам сказати, що дійсно, якби я розклала цю пряжу на столі, вона б повзала, їздила б туди-сюди. І саме, що мені, ну, як то кажуть, незрозуміло, можливо, у них якась інша машина для намотки цих пасмочок. Тому що ось ці, коли я мотала звичайну вовну, вона досить гарно, я просто скручувала моточок і все, воно акуратно кругом стільчика так ниточка обходила. А в цій приходилося по декілька раз перекладати, ну, справа наліво чи зліва направо, від себе до себе, <laughs> як там повдавалося, тому що дійсно ниточка заплутувалася. Ну, але я розмотала без єдиного надрізу, порізу, досить класно і швидко. Десь буквально я 20-25 хвилин витратила, щоб перемотати ось ці дві пасмочки. Ще я замовила ось такий колір. Це, до речі, цей мериносик також йшов без бірочки, без ніякої. Ну, нічого, я по тактильним відчуттям, він, звісно, м'якший, ніж ця пряжа, він трішки чистіший, ніж цей, ніж ось ця. Тут досить багато у нас є соломинок, але я хочу таки спробувати, мені це цікаво. Замовила ще ось такий антрацит колір. Досить гарний, такий мені він сподобався. І, до речі, тут я не бачу ось цієї соломи. Поки що от в пасмочці я взагалі її не бачу. З приводу запаху. Говорили, що такий, знаєте, запах масла з мериносу. Ну, не знаю, я якось... Мені він так, ну, пах, знаєте, я не скажу, що машинним маслом, він мені чомусь здався виробництвом. От саме на виробництві, на великих підприємствах, хто коли бував, там є ось таке, знаєте, мені такий запах металу з чимось, от якийсь такий. Хоча от пряжа лежить, вона мені абсолютно нічим не пахне. Але коли я перемотувала її в клубочок, ось ця пахне гарно шерстю, вовною, такою овечками. А ось ця пахне дійсно якимсь таким, ну, от металево-маслинним, я б сказала, запахом. Так? Такий запах у неї. І я його не відчувала, аж поки я не, коли перемотала, руками щось біля обличчя робила, і от від рук у мене був такий уже не дуже приємний запах. Так, і ще замовила ось такий колір, мені він сподобався. Тут уже є трішки, ось бачите, шерсть, соломка. Також дуже приємна ниточка, я думаю, що вона колоти не буде.
До речі, і цю я прикладала до обличчя, то вона мені не коле. Оця ось трішки таки колючкувата. Але для шкарпеток, я думаю, буде гарно. До речі, в цьому моточку також вийшло не 200 грам, а десь 194, здається, чи 192. Я вже не пам'ятаю, я вчора зважила. Ось, і ось така ще в мене пасмочка. Поки що я не перемотувала ні антрациту, ні цього, чи то кораловий, чи то ніжно-рожевий якийсь колір. До речі, дуже гарний такий, знаєте, не яскравий такий, знаєте, ну, мені подобається такий колір. От, і я ще поки що не знаю, для чого я взяла. Ось ці, що я перемотала, це точно будуть шкарпетки. Я вже вирішила, що я буду в'язати з нової пряжі <laughs> у лютому місяці в шкарпетковій скрині дизайнерських бажань. От, а цю я взяла, також буду щось нове видумувати, але коли це буде, я поки що не знаю. Ось таке у мене невеличке підключення. Свої відгуки про дану пряжу я, можливо, залишу колись <laughs> в іншому відео. Дякую дівчаткам всім, які гарно відізвались про цю пряжу. Надіюся, що і вона мені в роботі сподобається і стане однією з моїх фаворитів. Всього вам доброго, дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити лайк. Пока-пока!